Три, два, один. Enter. Enter.
Так, четвертого грудня минулого року запалили вогні новорічної ялинки у Хмельницькому. Як в умовах війни зустрічати Новий рік і чи святкувати, в міській раді ще визначаються. Гроші, які були передбачені на встановлення загальноміської ялинки та організацію різдвяного ярмарку, а це близько трьохсот тисяч гривень, передали армії.
В Хмельницькому на новорічні свята точно жодної копійки виділення не буде. Буде виділені кошти, вони вже виділені тільки на придбання новорічних подарунків для сімей загиблих, для всіх діток наших військовослужбовців, тих військових частин, які базуються в місті Хмельницькому. І в мене дуже багато знайомих військових говорять про те, що ми воюємо там, щоб ви могли жити тут. Тому, зважаючи от на ці речі, ми наразі ще визначаємось, як будемо. Точно не буде коштів, точно не буде ніяких розважальних моментів, точно не буде фудкортів. По решті визначаємося.
Думки хмельничан щодо доцільності новорічної ялинки в умовах війни різняться.
Я думаю, що вона не помішає і як все встановлювати, я думаю, що потрібно.
Цього року, напевно, що краще ці кошти витратити на щось більш суттєвіше. Думаю, без питань, З С У на перемогу.
Не знаю, чи встановлювати її, чи ні. Тобто також було опитування в інтернеті. Не знаю, кажу, були або маленько, або, або не треба.
Одна сторона каже, що треба, а друга сторона не хоче, бо дуже туга велика.
Є проблеми зі світлом, його і так вимикають, а ялинка – це точно вогники. Оскільки війна, цього поки не треба. Кожен для своєї сім'ї вдома може встановити.
Не буде і різдвяного ярмарку, що традиційно розташовувався на Проскурівській. На його місці можуть організувати благодійні заходи, спрямовані на підтримку З С У. Із остаточним форматом в міській раді планують визначитися згодом. Від новорічної ялинки вже відмовилися в Івано-Франківську, Чернігові та Чернівцях.